Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна, Kia Optima K п'ять в роботі в нас машинка. Ось так встала магнітола, доставний головний пристрій. Ось так він виглядає в торпеді. Значить, ну, камера заднього огляду показує шикарно. Видно вам горизонт. Да? Ми до недавнього часу, друзі, перестали встановлювати камери фірми Teyes. От, які йдуть в подарок або не в подарок. Там, бо, чесно кажучи, вони фігові камери. Тобто горизонта не видно, камера дивиться вниз в землю, кусок асфальта і так далі. Тут камера, подивіться, який угол обзору і подивіться, яка якість. Це камера фірми Phantom, Stopal Group завозив в Україну. Зараз ставимо такі камери, тому що вони ну, ну, в два рази якісніші, ніж фірми Teyes. Тому отак от. От. Але самі магнітоли самі по собі вони класні, тому ось показую вам, як працює чотири джі інтернет, слот для сім-карти, ось тут внизу у Kia Optima K п'ять, бачите, він ось тут у нас знаходиться. Він так само працює вже, ми перевіряли, я потім продемонструю. Ну і кнопочки руля, будь ласка, дивіться, все якби підтягнуто. Звучання шикарне, YouTube літає, якість картинки я вам зараз покажу. Або спробую показати, ну як спробую, я просто формат відео, ось вам. Ну, так, така ось якість картинки. От. Значить, е, значить, YouTube у нас літає, торможення ніяких не виявлено. Там можна вибрати все, що нам там завгодно, все, що нам подобається і так далі. Тобто швидко, дисципліновано на чотири джі все працює ідеально. Далі покажу вам деякі настройки, настроєчки, які тут є. Самої вже перейдемо до магнітоли фірми Teyes, значить Wi-Fi підключається, ну нам він не потрібен, у нас є інформація о сім-карті, чотири джі слотик. Ось так от виставляється яркость, контрастність екрана, можна приглушати, можна додавати. Ну і деякі теми є, вони тут міняються в залежності від того, там, що ви більше любите від магнітоли. Але якість картинки шикарна, отклик класний. Добавляємо ось тут програми, які нам потрібні. Наприклад, я хотів би CarPlay тут бачити, да? І, наприклад, ну, я би хотів голосовий пошук тут бачити. Чому голосовий пошук? Тому що голосовим пошуком дуже удобно. Включіть радіо.
Хорошо.
Ось так працює у нас голосові. Ось так працює голосовий функціонал е- автомагнітоли Teyes. Ну, вона повністю синхронізована з автомобілем. От. Переход на Bluetooth, дивіться, раз, у нас відбувається. Швидко при нажатті кнопки Bluetooth. Далі мікрофончик, кнопочка мікрофончик. Ось вона, бачите? Вона у нас так само спрацьовує. Доброго дня.
Добрий день! Ну, бачите, українську не розуміє. Тому я не буду якби вдаватися в подробності і вже займати ваш час. Ще раз покажу камеру заднього огляду, вона шикардозна. Якість картинки. Це камера Phantom, звертайтесь до нас, ми вам підберемо саме, тобто, ну, у нас так виходить, що ми підбираємо більш якісніші продукти, ніж там. Якщо, наприклад, якась камера краща, ніж Teyes, ми порекомендуємо її. Якщо, наприклад, Teyes була би краща, ми б порекомендували її. Що це за фішка далі? Ця фішка в нас вибирає ту функцію, яка буде на даний момент ось тут в екранчику. Наприклад, якщо ми виберемо машинку, значить тут в екранчику буде у нас машинка, три де-модель машини. Якщо ми, наприклад, виберемо карти, значить тут у нас з'являться Яндекс.Карти. Якщо ми виберемо, ну, можна і не Яндекс.Карти, можна і Google, і Waze, і так далі. Якщо ми виберемо сюди відеореєстратор, у нас буде відеореєстратор. Тобто оця функціонал оцей, ем, ем, відповідає за те, що в нас буде ось в цьому екранчику додатковому. Далі, якщо ми нажмемо ось цю клавішу, так само відкривається додаткове вікно, і в нас тут ми можемо переходити на Bluetooth, е, на абонентів, на контакти, і так само переходити на B T Music. Тобто це, по суті, оця, ось ця строчка, вона відкриває нам доступ до Bluetooth. Радіо еф ем сигнал буде в нас тут. Мікрофон. Слухати українські пісні. Бачите? Ось так мікрофончик у нас швидко і послушно працює. Швидко, удобно, ну, тобто, магнітола бомбейна тим, що вам не потрібно там щось натискати. Ну, воно швидко працює, якщо у вас є чотири джі інтернет, то без музики ви не залишитеся. Тобто ви можете плейлісти відкривати в Google і так далі, за допомогою голосового. Далі до, до, до магнітоли можна підбирати датчики тиску в автомобілі, датчики тиску шин. Далі Spotify, тут буде якісна музика. Ну, Spotify програмку, я думаю, що всі знають. Музика бомбійна і класна, без іскажень іде. А, тепер, якщо нам потрібно обновити Teyes C C три, ми заходимо в таку програмку, яка називається Teyes, Teyes Photo. Ось вона. І пересилаємо. І е, перевіряємо версію і обновляємо Teyes. Якщо нам там, наприклад, потрібно, е, якщо нам потрібно щось закачати, звичайно, ми заходимо в, в Google Play і там звідти все скачуємо. Ну, ще є така функція, як Teyes Radio, це, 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 ой, не це радіо, а Teyes Radio цифрове, воно тут є. Ось воно. Ну, це цифрове радіо, здебільшого це російське радіо, тому, чесно кажучи, не дуже рекомендую вам його слухати, але якщо хочете, там, в основному там шансончик і, і, і як воровать. Краще слухати українські пісні, тому рекомендація моя така була. Ось.
Далі, значить, в автомобілі Kia Optima в нас під кнопки мультируля регулюються ось таким чином, тобто ми настроїмо їх резистивно. Тобто притримується кнопка на рулі, вибирається функція, наприклад, вибирається кнопка на рулі і вибирається кнопочка на, на, в настройках. Тобто це, в принципі, дуже просто все зробити. І, е, в принципі, ну, в принципі, все. От. Загалом магнітола якісна, е, якість е, звуку, наприклад, на радіо і на ю ес бі набагато стала якісніше, ніж працювала до цього рідна магнітола, сказав про це сам клієнт. Ну і камера набагато якісніша, ніж до цього в нього стояла е, рідна камера, маленька в маленькому екранчику. До речі, автомобіль, як ви бачите, електричка. Тобто це електромобіль, ну і тут ще й газ. І в принципі все підійшло, все працює адекватно, якісно і класно. Ось такий, ось такий функціонал. Радіоприйомник ловить класно в Теєсі. От, радіо у нас з ер де есом.
По центру
Пошук хвилі нажати, притримати, відпустити. І все буде якби, ну, класно спрацьовувати. Так, хочеться ще розповісти про деякі Teyes настройки. Дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас тут в цій картинці були джі пі ес-карти, наприклад, Waze або Google Maps, то ми заходимо в настроєчки, вибираємо загальні. І ось, бачите, пише картинка в картинці. Натискаємо, вибираємо карти. Виходимо звідси і вуаля, у нас тут карти. Тобто тут ми вже можемо бачити, куди нам їхати і як нам їхати. Далі, якщо ми хочемо зайти в меню і, наприклад, там от, джі пі ес-навігатор вибрати, да, то так само вибираємо зараз карти. Чому я вибираю карти Google Maps? У нас немає тут інших карт поки що, ми їх ще не закачали. Ми їх закачаємо, вони в нас будуть. Тому зараз будемо переходити, от, будь ласка, на Google Maps.
дві тисячі двадцять другий рік.
Щорса тридцять два В. Або Євгена Коновальця треба було сказати. Ну вже давайте, ладно. Вона Євгена Коновальця зараз називається. Це Київ. Прекрасна вулиця. О, окей. Ну і пошук маршрута. Ось він знайшов. Він, він нас тільки якби вітає в Google Maps. Все, карти працюють, ми можемо вже
Затем поверните направо.
І мріє створити гаджет, який би полегшив аналіз крові. Без пробірок і шприців, повний скринінг.
зрозуміло все, да? Можна виставляти два екрани. Як це працює? Ось так підтягуємо, виставляємо екранчик. І ось один екран у нас буде зліва, а інший екран, наприклад, виберемо щось цікаве. Ну, YouTube, наприклад, там справа. Да? От у нас два екрани. Як обирати цих два? Тобто і це буде працювати одночасно, і це може працювати одночасно. Але здебільшого у нас тут не YouTube, а в основному тут виставляють еф ем радіо, а тут виставляють карти Waze або Google Maps. Виходите ось так. Зрозуміло, да?
Ось такий функціональчик, бачите, у нас. І тепер у нас карти працюють, все. От. Ну, в цьому автомобілі, в принципі, штатна флешка ю ес бі підтягнулась, де знаходиться сім-карта, вона знаходиться ось в бардачку з двома ю ес бі-шками. І виглядає все класно. Далі перейду ще на YouTube, щоб показати вам якість картинки. Я її показував на початку, я її покажу ось в кінці. Давайте відео чотири ка візьмемо. Все, нагадаю, що все працює від інтернету чотири джі. Беремо, наприклад, там чотири ка, чотири ка відео. Вибираємо як щось нормальне. Пише, що вісім ка, я не вірю в те, що тут вісім ка можна дозволити. Вибираємо саме високе дозвільне і дивимося, що в нас може магнітола. Трошки підтягну його. Ну, дивіться, ось така якість картинки, бачите? Е, реально вона для автомобіля, для автомобіля. Зараз звука трошки додамо, да, тому що для автомобіля вона удовлетворительна на п'ять з плюсом балів, якщо дивитися по радянській шкалі, і на десять, якщо дивитися по європейській шкалі. Але думаю, що на десять балів, тому що, слава Богу, країни рад у нас вже її немає. От, тому у нас вже, я думаю, що країна йде до економічного зростання, тому по шкалі десять на десять з плюсом. Для автомобіля більше, ніж достатньо. Будь ласка. Я вибачаюсь за свої такі, скажімо так, внески, це моє бачення ситуації, а ви як хочете, так і думаєте, на загалом магнітола якісна. Тому станція DopAvto, звертайтесь до нас, ми підключимо, порекомендуємо, підберемо і, в принципі, знаєте, щоб хорошо ставало і нормально працювало, техніку треба любити і справу свою треба любити. Да, до речі, про габарити нічого не сказав. Габарити, коли вмикаєш, то у нас включається, бачите, притухає магнітола. Ці кнопки можна виставляти, виставляти по кольору, вибирати любі ті, які нам до вподоби.